Слухай, ти ж пам'ятаєш, як пахне гарячий асфальт у липні? Як двір гудів до 11-ї, і ти виходив, і тебе вже ніхто не шукав. Ти просто зникав у своїй державі. Без телефонів, без батьків, без правил. Якщо ти народився з 70-го до 85-го, ти знаєш цей смак свободи. Але ось що я тобі скажу. Ми думаємо, що просто ганяли м'яча, а насправді той двір нас виростив і зробив такими, якими ми є. Залишайся зі мною до кінця, ти впізнаєш себе. І, може, вперше зрозумієш, чому ти такий. Добре, давай розберемо по поличках. Є чотири типи людей, яких виковав той самий двір. І перші два – це основа, на якій тримається все наше покоління. Перший тип – тихі танки. Уяви, ти влітаєш додому, коліно в крові, губа розсічена, сльози самі котяться. Мама кидає погляд: сам винен, не ний. Батько навіть очей не піднімає від телевізора чи газети. І все. Жодного «ой, бідненький». Ти вчишся на льоту. Біль – це нормально, сльози, сором, слабкість – не прощення. Це не про жорстокість батьків. Це про те, що вони самі пройшли пекло, війну, голод, репресії. І точно знали, завтра може бути ще гірше. Психологи називають це resilience – психологічною стійкістю, яку виковує саме таке середовище, без цацяння і надмірної опіки. Твій двір був ливарною формою, залили розпечене криваве гаряче дитинство, і вийшов сталевий чоловік. Ти й досі, коли в житті повний капець, не дзвониш друзям, не скаржишся дружині, не йдеш до психолога. Ти просто стискаєш зуби, заварюєш міцний чай і йдеш далі. Бо тебе вчили, справжній чоловік не ламається, навіть коли всередині вже все тріщить по швах. Другий тип – винахідники з нічого. Пам'ятаєш той легендарний м'яч з газет, обмотаний синьою ізолентою, який тримався рівно 3 дні? Лук з гілки ліщини і резинки від власних трусів. Секретики під склом від пляшки буратина, де фантик від імпортної жуйки був більшим скарбом, ніж зараз біткоін. У тебе на весь двір три іграшки і ті ще й поламані. Але ти творив цілі всесвіти. Це не про бідність, це про суперсилу. Коли в тебе нуль ресурсів, ти створюєш усе з повітря.
Психологи називають це learned resourcefulness, набутою винахідливістю, яка вбудовується в ДНК і працює все життя. Твій двір був справжньою лабораторією Бога. І зараз ти в 50+ лагодиш будь-що скотчем, смієшся над будь-якою кризою і кажеш: «Та я в 8 років проходив гірше». Бо ти знаєш головне: коли в кишені порожньо, включається мозок. І ти не просто виживаєш, ти перемагаєш.
Але ось третій тип – вожаки зі шрамом. Уяви собі, ти рвешся грати в футбол на великі ворота, на справжні, з пари цеглин замість кожної штанги. Пацани старші дивляться зверхньо: "Ану доведи, малий". Тебе б'ють по ногах, валять на асфальт, встань. Не встанеш, завтра грають без тебе. Двір не питав, подобається тобі чи ні. Двір перевіряв на міцність щодня. Це не про булінг, це про природний розвиток assertive behavior, асертивності, вміння відстоювати себе без агресії і без скарг дорослим. Твій двір був справжніми джунглями. Ти або ставав тигром, або залишався травою, яку топчуть. І ти став тигром, тихим, з шрамом на душі і на коліні. Ти досі, коли хтось намагається тебе принизити на роботі чи в компанії, просто посміхаєшся і рвеш. Без крику, без істерик. Бо тебе вчили: слова для слабких, сила в діях. І ти виграєш. Завжди.
І четвертий тип, найглибший, найболютіший. Самотні вовки, які досі шукають свою зграю. Ти пам'ятаєш це відчуття? Вдома холод, батьки на трьох роботах, ключ на шиї, як медаль за самостійність, бабуся з пенсією 80 карбованців і вічним "їж, бо завтра може не бути". А в дворі свої, навіть якщо били, свої, навіть якщо підколювали, свої. Грілися біля батареї в під'їзді, ділили одну сигарету на п'ятьох, брехали вчителям один за одного. Свої. Психологи називають це peer attachment security – безпечною прив'язаністю до однолітків, яка стає внутрішньою опорою сильнішою за будь-яку сімейну. Твій двір був справжнім плем'ям, першим і останнім. І коли зараз твої діти чи онуки не розуміють, чому ти не обіймаєш, не кажеш "я тебе люблю" щодня, чому ти просто ремонтуєш їм машину чи даєш гроші мовчки, це не холодність. Це тому, що тебе вчили: любов – це коли ти з пацанами до ночі, а потім кожен додому. І ніхто не зрадив. Ніхто не здав, ніхто не пішов. Але слухай сюди уважно. Ось де й найтемніше, найглибше місце того двору. Ми пишаємося, що нас не зламати. Гордо носимо шрами.
Але двір нас покалічив.
Ми не вміємо просити допомоги. Ми не вміємо казати "мені боляче". Ми не вміємо зупинятися відпочивати. Ми не вміємо плакати, навіть коли всередині вже все палає. І коли в 50-55 приходить вигорання, рак, розлучення, смерть найкращого друга, ми ламаємося тихо, один на один з собою. Бо нас вчили тримати удар, але не вчили, як жити, коли ударів немає. Ми покоління воїнів, яке потрапило в мирний час. І багато хто з нас зараз просто тихо згорає всередині, бо не знає, як вимкнути режим виживання. Режим, який врятував нас тоді і вбиває зараз. Але знаєш що? Слухай уважно, бо це найголовніше.
Можна змінити. Можна залишити той сталевий стержень, ту стійкість та винахідливість, які врятували тебе мільйон разів, і просто додати емоційну грамотність. Можна тримати слово, як і раніше, і дозволити собі слабкість, коли дійсно важко. Можна бути тигром і не рвати своїх. Можна пам'ятати двір з теплом і будувати новий, кращий, де вже не треба мовчати про біль. Ти не зраджуєш той двір, коли йдеш до психолога. Ти не стаєш слабкішим, коли нарешті кажеш «мені боляче».
Ти просто нарешті стаєш вільним. Вільним по-справжньому. Бо той двір дав тобі силу виживати. А тепер ти можеш дати собі силу жити. Жити повно, з відкритим серцем, з обіймами, зі словами «я тебе люблю», з плачем, коли треба, і зі сміхом без вини. Ти можеш передати своїм дітям чи онукам усе найкраще з того двору. Стійкість, винахідливість, вірність, але вже без тих шрамів, без того вічного режиму війни. Тому що ми останнє покоління, яке знає, що таке справжня свобода без нагляду. І перше покоління, яке може передати її далі, чистою, без болю, без мовчання. Ми можемо зцілити себе і зцілити своїх, бо ми ж свої. Ми вижили тоді, ми заслуговуємо жити зараз. То який ти тип? 1 – тихий танк, 2 – винахідник, 3 – вожак, 4 – самотній вовк чи мікс? Пиши свій номер, а може і рік народження, або рік, коли останній раз у дворі грав до ночі. Прямо зараз у коментарях. Я читаю кожен. І якщо ти з того двору, лайк, підписка, дзвіночок. Ми ж свої, брат. До зустрічі в коментарях. Я чекаю саме тебе.